Другий день народження Максиму Цуцману, хлопчику із Рожнятівщини, який хворіє на м'язову дистрофію Дюшена, зробили укол за 120 мільйонів гривень. Суму завдяки небайдужим українцям вдалося зібрати за 5 місяців. Що чекає хлопчика далі? Кирил Верязкін дізнався.
Пройти 20 кілометрів за день.
Так звучала мрія Максима Цуцмана 9 місяців тому, і тепер вона стане реальністю. 4 листопада хлопчик отримав укол за 3 мільйона доларів, який зупиняє розвиток смертельного захворювання міодистрофії Дюшена.
Як ти почуваєшся?
Прекрасно. Так, в мене стало трошки більше енергії і сили.
Дистрофія Дюшена – це генетичне захворювання, яке руйнує м'язи, у тому числі серцеві та дихальні. І лише кілька років тому медики винайшли дороговартісний препарат, який дає хворим шанс на життя. Гроші на укол Максиму збирала вся країна – зірки шоу-бізнесу, співаки, журналісти та просто небайдужі українці.
Я дуже дякую всім за підтримку і за допомогу, і за те, що підтримує, поки ми чекаємо на укол.
Мені сказав пульмонолог, наскільки ми встигли. Тобто, якщо би там ще півроку, то вже могли б бути непоправні зміни. Тому дуже ціную те, що люди так об'єдналися, переповнює величезна вдячність до кожного.
Нині хлопчик разом із мамою залишається в Дубаї. Там під спостереженням лікарів він буде ще кілька місяців.
В нього все добре, дякувати Богу, тому нас вже виписали, але після цього має він перебувати ще 8-9 тижнів, так мені лікар сказав, згідно протоколу, під наглядом лікарів. Що це означає? Кожного тижня, там інколи двічі на тиждень, здавати певні аналізи, проходити лікарів і ті обстеження, які ми вже проходили, щоб побачити зміни.
І хоч препарат не відновлює вже зруйновані м'язи, він має уповільнити або зупинити розвиток хвороби.
Те, що вже зруйновано, не буде відновлено. Тобто, коли м'язи руйнуються, м'яз перетворюється на сполучну тканину, на жирову сполучну тканину. І цей укол для тих м'язів, які ще є в організмі. І на них він буде діяти, і нам треба зберегти ту м'язову тканину, ті м'язи, які ще залишилися.
Тепер хлопчик має активно займатися спортом і реабілітацією, щоб закріпити результат, допоки дія препарату є найактивнішою.
Оскільки у Максимка вже є проблеми, тобто це 100% він постійно має бути у режимі. Це для того, щоб просто його м'язи завжди були в тонусі. Тому реабілітація має бути кожного дня, але не обов'язково зі спеціалістом.
Якщо після уколу лікарі спостерігатимуть позитивну динаміку дії препарату, хлопчику та мамі дозволять повернутися в Україну. А поки свій 13-й день народження Максим святкуватиме за кордоном.